Уявіть собі день, коли магазини перетворюються на справжні арени. Люди штовхаються, щоб вхопити омріяні знижки. Полиці швидко спорожнюються, а касири отримують своєрідну медаль за витримку. Це Чорна п'ятниця – день, який одночасно викликає захват, шок і неприховану заздрість тих, хто залишився вдома. Але чи знаєте ви, що ця традиція бере свій початок далеко не з інтернет-магазинів і не з божевільних розпродажів у торгових центрах? Історія Чорної п'ятниці набагато цікавіша, вона сповнена несподіванок, курйозів і фактів, які можуть вас неабияк здивувати. Деякі джерела стверджують, що термін «Чорна п'ятниця» з'явився у Філадельфії ще у 1960-х роках, і він зовсім не означав веселощі чи щасливі покупки. Місцеві поліцейські почали так називати день після Дня подяки, коли вулиці міста заповнювали натовпи туристів, шопоголіків і автомобілів. Справжній хаос. Люди говорили «воно чорне», маючи на увазі саме тиск, стрес і хаос, який панував на вулицях. Уявіть собі поліцейського, який намагається впоратися з натовпом покупців і водіїв, одночасно намагаючись не розсміятися. І ви отримаєте першу нотку чорного гумору цієї події. Але на цьому історія лише починається. З часом Чорна п'ятниця перетворилася на глобальний феномен. Знижки, що колись лякали власників магазинів, тепер стають магнітом для мільйонів людей по всьому світу. Онлайн-торгівля підігріла цю гарячу хвилю шопінгу настільки, що сьогодні, навіть сидячи вдома у піжамі, можна пережити справжній адреналін від перегонів за омріяним гаджетом чи модною річчю. Але що ще більш інтригуюче, за кожною великою знижкою стоїть безліч цікавих фактів, статистики і курйозів. Наприклад, знаєте ви, що під час Чорної п'ятниці у США продають стільки телевізорів, що можна забезпечити кожну сім'ю у країні новим телевізором і ще залишиться запас для кількох кінотеатрів? Або що деякі магазини спеціально створюють штучний ажіотаж, щоб покупці відчули себе героями справжньої пригоди. І це лише початок, бо сьогодні ми поринемо у світ неймовірних фактів про Чорну п'ятницю, від її походження і рекордних продажів до курйозних випадків і незвичних традицій у різних країнах. Ми дізнаємося, чому деякі магазини спеціально затемнюють ціни, як хтось заробив мільйони, купуючи дешеві товари, і навіть які речі іноді продаються з дивовижною швидкістю, ніби самі зникають з полиць. Тож тримайтеся міцніше. Попереду не лише цифри і знижки, а справжні історії, які доводять: Чорна п'ятниця – це більше, ніж просто день шопінгу. Це культурний феномен, повний гумору, дивацтв і навіть трохи хаосу.
І якщо ви думаєте, що знаєте все про цей день, приготуйтеся здивуватися. Ви коли-небудь замислювалися, чому Чорна п'ятниця настільки магічна? Чому мільйони людей годинами стоять у чергах, а іноді й б'ються за останню модель смартфона? Секрет не лише в знижках. Секрет у тому, що цей день пробуджує щось давнє в людській психіці, дрімаючу жагу до вигідної угоди, азарт мисливця за трофеєм, відчуття «я отримав більше, ніж він». Це як гра, тільки ставки – ваш гаманець і серце, яке б'ється швидше від передчуття перемоги. А ще Чорна п'ятниця сповнена курйозів, які не вмістиш у статистику. Наприклад, один чоловік у США купив телевізор за $1, а потім перепродав його за 1000. І це не помилка, а частина стратегії магазину. Так, магазини спеціально роблять такі пастки, щоб люди відчули, що вони справжні переможці. Хтось говорить, що це маркетинговий трюк, але для покупця це відчуття, ніби виграв джекпот у лотереї. Інший факт – Чорна п'ятниця не обмежується лише США. Цей феномен зараз охопив майже весь світ. У Великій Британії та Австралії цей день набирає обертів щороку, а у деяких країнах він навіть перевершив місцеві розпродажі за популярністю. Люди ставлять будильники на 3 години ночі, щоб встигнути віртуально вбити товари в онлайн-магазинах. Уявіть собі, ти сидиш у піжамі з кавою, а навколо тебе мільйони таких. Але ти відчуваєш, ніби біжиш марафон у темряві, де нагорода – новий смартфон або ігрова консоль. Хоча гумор тут не завжди доречний. Іноді Чорна п'ятниця стає справжнім випробуванням для терпіння. Згадайте історії про магазини, де люди штовхалися, ламали полиці і навіть отримували травми. Так-так, це реальні випадки, але вони теж додають пікантності цьому дню. Для деяких покупців це майже як екстремальний спорт. Адреналін, стратегія, швидкі рішення – і все заради того, щоб забрати омріяну річ додому. І тут варто згадати ще одну цікаву деталь. Чорна п'ятниця впливає не лише на магазини, а й на економіку в цілому. У цей день обіг рітейлу часто підскакує на сотні мільйонів доларів. Для багатьох компаній це час, коли вони виходять у чорне, тобто починають заробляти більше, ніж витрачають за весь рік. Саме тому термін «чорна п'ятниця» зараз має подвійне значення – хаос на вулицях і фінансовий успіх у бухгалтерії. А тепер уявіть маленький магазинчик у передмісті. Він готується до Чорної п'ятниці так само, як солдати готуються до битви. Власник розставляє товари, закуповує додаткові запаси, а продавці тренуються на випадок натовпу. Іноді це виглядає смішно. Двоє продавців бігають із коробками, намагаючись встигнути, а покупці вже підсовують руки під полиці.
Але за цим хаосом криється цікава психологія. Чорна п'ятниця змушує людей відчувати себе частиною чогось більшого, великої гри, де кожна вигідна покупка – маленька перемога. Трохи гумору додає і онлайн-версія Чорної п'ятниці. Тут також відбуваються справжні дива. Сервери магазинів падають, сайти зависають, а люди нервово оновлюють сторінки, намагаючись забрати останній товар. Іноді це виглядає як цифровий хаос, наче всі користувачі світу раптом вирішили купити одну і ту ж річ у той самий момент. І смішно, і тривожно водночас. Іноді здається, що Чорна п'ятниця – це більше, ніж просто день розпродажів. Це справжнє шоу для тих, хто готовий брати участь у великій грі під назвою «Хто встигне перший». Наприклад, у США в один з таких днів люди починали стояти в чергах ще о 5 ранку. Насправді це не дуже ранок, це ще ніч, але ж атмосфера, атмосфера. І поки одні сплять, інші відчувають прилив адреналіну. Кожна хвилина на черзі – це маленька війна, маленька перемога. І ось ще один неймовірний факт. У Чорну п'ятницю щороку продається більше, ніж 40 мільйонів одиниць товару тільки в США. І не дивно, що іноді на полиці залишаються лише смішні залишки. Маленькі пилососи за копійки або дивні аксесуари, на які ніхто й не дивився, поки не побачив, що вони дешевші за чашку кави. І саме ці дрібниці іноді стають найжартівливішими сувенірами Чорної п'ятниці. Люди повертаються додому з коробками, в яких лежить щось, про що вони навіть не знали, що хотіли. Але не тільки покупці стають героями. Продавці і менеджери магазинів – це справжні стратеги. Вони прогнозують потоки людей, створюють гарячі точки з товарами і навіть тренують персонал у техніках контролю натовпу. Уявіть собі, маленький магазинчик у передмісті США перетворюється на армію зі спеціальними місіями. Кожен співробітник знає, що робити, якщо хтось раптом вирішить підкинути коробку на полиці і змінити всю логістику. Іноді це виглядає як фільм, де люди в костюмах супергероїв рятують світ, тільки світ – це магазин, а супергерой – касир із сканером у руках. Онлайн-шопінг також додає особливого гумору. Сервери магазинів часто не витримують напливу користувачів. Люди оновлюють сторінки з неймовірною швидкістю, ніби від цього залежить їхнє життя. Деякі користувачі вмикають кілька вкладок браузера, роблять перезавантаження кожні 5 секунд і обговорюють на форумах, хто зміг зловити останній смартфон за суперзнижкою. Іноді це схоже на кіберспортивний матч, тільки нагорода – дешевий електрочайник або модні навушники.
Інший факт, який вас здивує. У Чорну п'ятницю люди купують настільки багато товарів, що вантажівки магазинів працюють на межі можливостей. У деяких випадках магазини спеціально збільшують запаси, щоб задовольнити попит, а потім дивуються, що вони все одно закінчилися за 2 години. Іноді ці рекорди продажів настільки шокують, що менеджери змушені вигадувати нові способи організації покупців. Це включає лоти по часу, черги для різних товарів і навіть маленькі розіграші для тих, хто готовий стояти в черзі ще довше. Але Чорна п'ятниця – це не лише цифри та хаос, це ще й психологія. Вчені кажуть, що люди в цей день діють ірраціонально, керуючись почуттям термінованості і страхом щось упустити. Саме тому вони купують речі, які їм зовсім не потрібні, тільки тому, що знижка здається неймовірною. І тут з'являється гумор. Ми стаємо свідками того, як люди відчувають себе героями, але іноді повертаються додому з коробками, які навіть не знають, куди поставити. Чорна п'ятниця зараз впливає на всі куточки світу. У Великій Британії магазини почали відзначати цей день ще у 2000-х, а онлайн-гіганти, як Amazon, зробили його міжнародним явищем. У країнах Азії Чорна п'ятниця теж набирає популярності, і люди вже планують покупки за тижні вперед. Дивно, але факт. Деякі товари розходяться так швидко, що онлайн-сайти буквально зникають на кілька секунд, і ті, хто спізнився, залишаються ні з чим, але з відчуттям, що вони щойно програли у глобальній грі шопінгу. Один із найцікавіших аспектів Чорної п'ятниці – це історії, які здаються неймовірними, але насправді сталися. Наприклад, у США один покупець приїхав за ноутбуком, який коштував $200 замість звичайних 1200. І, уявіть собі, він став частиною натовпу, що буквально тиснувся навколо полиць. Люди штовхалися, сміялися, ображалися, а хтось навіть втратив шапку у натовпі. І хоча для багатьох це звучить як хаос, для самого покупця це був справжній тріумф. Він вийшов із магазину з ноутбуком і відчуттям, що переміг у маленькій, але дуже азартній битві.
А ще існують історії, які можна назвати битвами за гаджети.
Один чоловік у Лондоні приїхав у магазин о 4 ранку, щоб купити останній телевізор за суперзнижкою. Він стояв у черзі, спостерігаючи, як хтось намагається його обігнати, і врешті-решт забрав омріяну річ. А найбільш кумедне, коли він додому прийшов, телевізор виявився настільки старим, що йому довелося купити ще й сучасний кабель HDMI, але ж відчуття перемоги. Інший незвичайний факт – під час Чорної п'ятниці деякі магазини спеціально виставляють фантомні знижки.
Наприклад, на ціннику можна побачити напис «70% знижки», а насправді справжня ціна була знижена лише на 20%. Іноді це викликає обурення, іноді сміх, а іноді покупці й самі не можуть повірити, що вони стали свідками маленької маркетингової магії. Але цифри все одно вражають. За статистикою, у США під час Чорної п'ятниці витрачають понад 9 мільярдів доларів тільки за один день. Це більше, ніж бюджети багатьох малих країн. І частина цих грошей йде на речі, які люди купують спонтанно, не задумуючись про їхню реальну необхідність. Тут можна провести аналогію з веселою грою. Кожен джекпот – це новий телефон, нові навушники або навіть дивний настільний органайзер, який потім стоїть на полиці і збирає пил. А ще є курйозні випадки, коли люди купували повітряні кулі. Так, серйозно. Один магазин влаштував акцію, де за $1 можна було забрати кульку як символічний подарунок. І натовп, звісно, зібрався, щоб забрати ці кумедні дрібниці. Це вже не шопінг, а справжнє театральне шоу, де головні актори – покупці, а реквізит – коробки, кульки і рекламні банери. І ще трохи глобальної статистики. Чорна п'ятниця зараз охоплює майже весь світ. У Канаді та Австралії магазини також почали влаштовувати масштабні розпродажі. У країнах Азії, наприклад, люди спеціально планують покупки за місяці вперед. Онлайн-гіганти на зразок Amazon і Alibaba перетворили Чорну п'ятницю на міжнародне явище, де конкуренція за товари настільки шалена, що іноді сайти просто падають, а покупці нервово оновлюють сторінки. Іноді це виглядає як кіберспортивний матч, де ставки – реальні гроші і найновіший гаджет. Ще один цікавий аспект – у Чорну п'ятницю зростає кількість курйозних поведінкових патернів. Наприклад, люди купують товари, які ніколи не збиралися купувати. Один чоловік у США придбав величезний набір каструль тільки тому, що було дешево. Він не вмів готувати, але тепер у нього вдома стоїть колекція каструль, які займають пів кухні. А ми сміємося, але ж це чиста психологія шопінгу. Страх упустити вигідну пропозицію перемагає здоровий глузд. Одне з найцікавіших явищ Чорної п'ятниці – це справжні рекорди божевілля. Наприклад, у 2019 році один магазин у США продав понад 12 тисяч телевізорів за кілька годин, і при цьому полиці залишалися майже порожніми вже через перші 30 хвилин після відкриття. Люди стояли в чергах ще до світанку, а ті, хто не встиг, залишалися з порожніми руками і з історіями, які вони потім розповідали друзям. Я бачив, як хтось забрав останній телевізор за $99. Це вже не просто шопінг, а справжня епічна пригода. Інша цікава деталь – деякі магазини спеціально створюють екстремальні знижки, щоб залучити більше покупців. Наприклад, поставлять на полиці один товар за смішну ціну і спостерігатимуть, як натовп буквально атакує його.
Для деяких людей це як атракціон. Вони приходять не лише за товарами, а щоб пережити емоції, відчути азарт і, чесно кажучи, трохи адреналіну. Це як ігровий рівень у реальному житті, де переможець отримує суперзнижку, а всі інші – історію на все життя. А тепер уявіть, у Чорну п'ятницю продається стільки ігрових консолей, що можна забезпечити кожного геймера у великому місті. Але цікаво не тільки це, а й те, що деякі покупці готові спати під магазинами всю ніч, щоб вранці бути першими. Вони приїжджають із палатками, термосами і навіть настільними іграми, щоб скоротати час у черзі. Це вже не просто шопінг, це справжній ритуал, де азарт і стратегія важливіші за сам товар. Інша курйозна історія. У Нью-Йорку під час однієї Чорної п'ятниці люди буквально штовхалися за іграшкових ведмедиків, які продавалися за $1. Хтось втратив шапку, хтось пакет із покупками, але всі були щасливі, бо перемогли. І сміх, і сльози, і шалена енергія цього дня – ось що робить його унікальним. Цікаво й те, що Чорна п'ятниця не обмежується фізичними магазинами. Онлайн-шопінг перетворив її на глобальний хаос. Сервери магазинів падають під натиском мільйонів користувачів. Деякі користувачі використовують спеціальні боти, щоб ловити товари першими. А ще є дивовижні факти про те, що люди купують під час Чорної п'ятниці. Окрім гаджетів і одягу, на полиці магазини виставляють абсолютно несподівані речі. Від пилососів за $10 до наборів каструль, які важать тонну. І що дивно, люди купують їх усі, навіть якщо вдома вже стоїть ціла колекція аналогічних товарів. Тут спрацьовує психологія терміновості і страх упустити вигідну пропозицію. І ще трохи гумору. У деяких країнах, наприклад, у Німеччині та Австралії, люди настільки серйозно ставляться до Чорної п'ятниці, що влаштовують власні тренувальні черги вдома. Вони відпрацьовують стратегію, хто йде першим, хто тримає місце, а хто відповідає за сумки. Це вже справжній спортивний підхід до шопінгу. Давайте поговоримо про те, що часто лишається за кадром великих розпродажів – історії співробітників магазинів. Уявіть собі, ти працюєш у магазині, готуєшся до Чорної п'ятниці, а натовп людей вже чекає на тебе зовні. Кожен покупець має свій план, кожен мріє забрати омріяний товар. Продавці в цей день стають справжніми стратегами. Вони розставляють товари так, щоб контролювати натовп, передбачають, хто й коли штовхнеться, і навіть іноді роблять вигляд, що останній товар вже проданий, щоб уникнути хаосу. Це майже як сцена із фільму про шпигунів, тільки шпигуни – це продавці, а їхнє завдання – вижити в епічній битві з покупцями.
А ще є легендарні випадки шопінгових атак. Один магазин у Філадельфії пережив справжню історію з натовпом людей, які буквально прорвали двері в пошуках суперзнижок. Деякі покупці стояли в черзі ще до світанку, а коли двері відкрили, це був справжній шквал. Люди штовхалися, сміялися, падали і при цьому відчували неймовірний азарт. Саме цей хаос і дав назву «Чорна п'ятниця» у Філадельфії, і, якщо чесно, відтоді все лише посилилося. Цікаво, що не всі покупки під час Чорної п'ятниці раціональні. Один чоловік у США придбав 40 однакових подушок, бо вони були дешеві. А коли його запитали, навіщо стільки, він серйозно відповів: «Можливо, комусь знадобиться». Тут прослідковується психологія масового шопінгу. Вигідна пропозиція змушує людей відчувати себе розумними покупцями, навіть якщо ці речі їм абсолютно не потрібні. Але Чорна п'ятниця не обмежується лише товарами. У деяких країнах магазини додають сюрпризні елементи, наприклад, кумедні бонуси за покупки або маленькі подарунки, які змушують покупців сміятися і радіти. Це може бути все, що завгодно – від гумових качок до набору для приготування попкорну. І хоча це здається дрібницею, для покупців це маленька перемога. Вони не просто купили товар, а отримали емоції. Інша цікава деталь – деякі рекорди продажів неймовірні навіть для великих магазинів. Наприклад, у 2018 році один магазин Amazon продав понад 180 мільйонів товарів лише протягом одного тижня Чорної п'ятниці. Це більше, ніж населення багатьох країн. І частина цих товарів була куплена зовсім спонтанно, заради адреналіну, вигідної ціни і відчуття «я отримав це перший». Ще одна дивина. У Чорну п'ятницю люди купують абсолютно несподівані речі. Наприклад, набори каструль, дрібну техніку, одяг, який вони навіть не планували носити. І все через одну психологічну хитрість – терміновість і страх упустити вигідну пропозицію. Іноді це виглядає смішно, бо люди повертаються додому і дивляться на покупки, питаючи себе, а навіщо мені це все? Але задоволення від процесу безцінне. Уявіть собі, що магазин – це справжнє поле битви, але з однією відмінністю. Тут зброя – це знижки, а армія – тисячі покупців. І маркетологи – справжні стратеги, які придумують хитрі ходи, щоб змусити вас бігати, витрачати і буквально змагатися за товари. Один із класичних прийомів – фальшиві обмежені запаси. На полиці виставляють один товар за суперзнижкою і залишають всього кілька одиниць. Коли покупець бачить цю драгоцінну річ, мозок миттєво включає режим паніки. Якщо я не візьму це зараз, хтось інший забере.
І тут починається магія маркетингу. Люди штовхаються, метушаться, а товар розбирають за лічені секунди. Ще один улюблений трюк маркетологів – знижки, що збільшуються з часом. Спочатку ціна трохи нижча, потім ще трохи, а потім майже безкоштовно. Люди планують свої стратегії, стежать за таймером на сайті і готові оновлювати сторінки щосекунди. Це виглядає як психологічна гра на витривалість. Хто перший забере товар, той і виграв. Іноді це дійсно стає спортивним викликом. Інший популярний прийом – підкидання трофеїв. Наприклад, магазини виставляють легендарний товар лише на кілька хвилин, і всі покупці кидаються його ловити. Онлайн це виглядає як спалах акції на веб-сайті. Всього 10 секунд, щоб додати товар у кошик, інакше він зникає. Для покупців це справжній адреналіновий сплеск. Вони змагаються з часом, з конкурентами і навіть із власним терпінням. І ще один шалений маркетинговий трюк – приховані товари. Вони заховані на полиці або в окремому розділі сайту, і знайти їх може лише найуважніший покупець. Люди витрачають години, шукаючи ці скарби, а коли нарешті знаходять, відчувають себе героями справжньої пригоди. Для маркетологів це подвійний успіх. Покупець отримав емоції і ще купив додаткові речі в процесі пошуку. Не можна оминути і знижки на другий товар, які перетворюють покупки на ланцюгову реакцію. Люди приходять за одним предметом, а виходять із цілою купою речей, які раніше не планували брати. Це класична психологічна хитрість – створити відчуття вигідної угоди, змусити мозок говорити «я заощадив», хоча насправді купив більше, ніж планував. І найекстремальніший трюк – таймери і обмеження за часом, які буквально змушують людей діяти імпульсивно. Онлайн і офлайн – це однаково ефективно. Люди бачать, що залишилося всього 5 хвилин, і мозок миттєво каже «біжи або пропустиш шанс». Це як гонка з самим собою, де нагорода – омріяний товар і задоволення від того, що ти випередив інших. Можна сказати, що маркетологи під час «Чорної п'ятниці» стають справжніми диригентами хаосу. Вони створюють атмосферу адреналіну, азарту і трохи театру, де кожен покупець відчуває себе героєм пригодницького фільму. І в цьому і полягає справжня магія «Чорної п'ятниці». Не лише знижки, а емоції, курйозні історії і шалена енергія, яка змушує людей повертатися сюди з року в рік. Чорна п'ятниця – це не просто день розпродажів. Це день, коли звичайні покупки перетворюються на справжню пригоду. А ви колись замислювалися, чому ми готові стояти в чергах годинами лише заради однієї знижки?
Чи дійсно нам потрібен цей товар, або ми купуємо його заради азарту і відчуття перемоги? Подумайте, скільки разів ви ловили себе на думці, що купуєте щось спонтанно лише тому, що так дешево. А тепер уявіть натовп людей навколо. Вони штовхаються, сміються, перемагають один одного за останній смартфон. Чи хотіли б ви опинитися там і відчути цей адреналін? І ще одне питання. Чи готові ви повірити, що одне маленьке рішення натиснути «Додати в кошик» може перетворитися на цілу пригоду, яка залишиться в пам'яті назавжди? Чи задумувалися ви, що Чорна п'ятниця – це не лише про покупки, а про емоції, азарт і маленькі перемоги, які роблять цей день унікальним? Отож, наступного разу, коли побачите яскраві банери та знижки, запитайте себе, чи це просто шопінг, чи ваша власна пригода, яку ви готові пережити. Чорна п'ятниця чекає, і тільки вам вирішувати, чи станете ви її героєм.